Вітаю всіх! Мене звати Олена. Я починаю працювати з своїм YouTube каналом. Це мій перший досвід. Хочу поділитися з вами своїми напрацьовками. Я живу в передмісті Києва, але насправді сама киянка, і тому стикнулася з життям за містом, можна сказати, вперше. І хочу поділитися своїм досвідом, може він буде комусь цікавий. Також мій чоловік теж міський житель, і він теж стикається перший раз з життям за містом, але е, він будує. Це теж його перший досвід. Ну, от будемо е, спостерігати за тим, що у нас відбувається. Я буду ділитися своїми напрацьовками, своїми помилками, своїми перемогами. Якщо це комусь буде цікаве, буду вдячна за підтримку мого каналу. Ну, ось те, що я вже встигла зробити за три роки. Щоб ви розуміли, тут була, це наша Машка, тут була повністю, скажімо так, лугова рослинність, бур'ян, різні трави, все таке. Це я намагаюся розбити територію на якісь зрозумілі для мене шматки, скажімо так. Це будуть майбутні клумби з квітами. Городу в нас немає, ну, ми не планували це. І я цю територію потрошки освоюю, освоюю підручними матеріалами, які знаходжу від залишків будівництва поки що, тому що спочатку взагалі це було гірше, <laughs> що виглядало, були палички і мотузочки, зараз вже якісь дощечки є, навіть тут он кора з'явилася. Але про це все ми будемо розмовляти поступово, потрошку рухаючись. Я буду розповідати про свій досвід збирання і вирощування рослин і освоювання цієї території. Була отака рослинність, але зараз вже холодно, тому ця рослинність така малесенька. А взагалі вона була десь вище коліна, майже по пояс, був бур'ян, який я поступово обробляю. Точніше, від якого я поступово е, е, забула. Поступово ізбавляюсь, скажімо так. Ось моя задача зараз обробити оцю територію землі. Це буде майбутній забор. Ми вже зробили е, таку, я не знаю, як це називається, отмостка, не отмостка під забор бетонну. А мені треба оце все Воно в мене було частково накрите, частково вільне. Оце все перекопати і обробити. Тут у мене буде висаджений паркан з туй, який я придбала ще два роки тому. Ось у мене розсадничок невеличкий. Два роки тому малесенькими саджанцями у розмірі сантиметрів десять. Зараз це в мене вже такий густий ліс, скажімо, сантиметрів по п'ятдесят, навіть є шістдесят. І оці всі рослинки я буду висаджувати під парканом. І для цього готую землю, бо висаджувати треба вранку, ой, е, якомога раніше навесні, або навіть у лютому, або на початку березні. Для хвойних це важливо, вони тоді гарніше приживаються. І оце зараз я обробляю. Коли попрацюю з цим, покажу вам результат, що вийшло. І знову всім привіт! Ось чим закінчилася моя е, дводнівна, чи як краще сказати, робота за два дні. Зараз ми з вами подивимося. Я втомилася дуже-дуже. Це у нас тут трошки була ямка перед гаражем, її треба було засипати, а в мене якраз була зайва земля. Якщо пам'ятаєте, яка у нас тут грядочка була, ось вона яка чудова вже. Бачите, яка гарненька, рівненька, знов таки дощечки. Оце все я копала, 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 накопала такого, такого накопала. Це я, привіт. <laughs> От такого я накопала. Так. Ну, як бачите, стройматеріали йдуть в хід. Поки мені це зручно, бо це поки чорнові якби, розмітки території, тому це мене влаштовує. Ось така грядочка вийшла. Але мені ще прийшлося захопити територію за парканом. І ця територія, скажу вам, була нелегка. Це був жах, звісно. Але із цим я справилася. Отаку купу бур'яну, а саме більш за всього пирію я вибрала. Таку купу здоровецьку. Ну і знов-таки не зупинилася на цьому, бо мені здалося цього мало, вже так гарно за парканом. Тому я продовжила зробити хід перед калиткою. Я зробила дві такі, е, не знаю, як це назвати, бордюра, два таких. Е, зробила я це тому, що е, у нас оця сторона вища за цю на десять сантиметрів. Це буде вхід у двір до будинку, і тому мені хотілося, щоб ця територія була більш рівна.
Я поставила два ці бордюри. За цими бордюрами планую посадити дві трояндочки. Звичайні трояндочки, я їх називаю е, бабусіни трояндочки, потім я вам їх покажу. Е, Оце територія буде е, виноград для арки. Арку ми будемо робити навесні, якраз з цього боку на цей бік буде проходити арка. Про все це я вам буду далі розповідати. А оце у нас росте, ой, як же ж вона, аспарагус, холодок, забула, як вона, спаржа, о, спаржа. Це у нас спаржа. Колись я купила два кущики. Вона нам дуже сподобалася, тому я ще докупила декілька кущиків. Вона дуже гарно виглядає, вона така ажурна, мерехлива. І вона мені перекриє мій сарайчик, який мені будує чоловік. Нам, дівчатам, треба багато території, тому мій сарайчик буде такий гарнесенький. Потім теж на нього подивимося, коли ми його закінчимо. Він ще е, на півроботі. А це в нас така територія, ми зробили, вирізали трошки, скажімо так, території з нашого основного участку. Трошки заглибилися для того, щоб на дворі у нас була отака клумбочка. Е, он, бачите, теж е, залитий під забор той бортик, але він ще трошки недороблений, навесні доробимо. Тут буде паркан, а оце великий вольєр, в якому знаходиться наш собака, гарний овчарка Кінобі. Ну, це такий барбаріс. До речі, він їстівний. Я на ньому збираю ягідки, але в цьому році чогось їх малувато. Не знаю чого. Ну, в минулому я зібрала багато. Колючий, дуже колючий, але їстівний. Чоловік його використовує, коли плов робить або якусь їжу. Ну, отак в мене оздоблений цей е, маленький участочок. Тут в мене юка, вона дуже гарно цвіте. Коли зацвіте, я вам все покажу. Там в мене е, так, чубушник, як він називається у нас. Уже листя скинув, то морозець красивий, яскравий, малиновий. Треба вже обрізати, мабуть, вже буду на наступному тижні. Оце барбарис, дуже гарний, красивий барбарис, але він весь час чогось хворіє. Ми його і обробляємо, і все, але я стикнулася з тим, що барбариси насправді хворіють е- захворюваннями грибковими, і їх треба часто обробляти. Будемо обробляти тепер частіше. Я його вже почистила, постригла, він гарненький такий стоїть.
Це знов-таки юка. Я хочу зробити так, щоб був барбарис посередині, одна юка з одного боку, друга юка з другого боку. Потім у мене йде магонія подоболиста, яка дуже красиво цвіте навесні, вічно-зелений кущик з таким блискучим кожистим листям, але дуже колючий теж. Ну, він гарний, красивий. В нього мають бути сині ягідки, але в цьому році чогось ягідок нема. Цвів він гарно. Теж морозець, теж чубушник і теж юка. І отак це повторюється в мене. От така у нас е- за територією нашою, за парканом буде клумбочка. Паркан це буде вздовж вольєру, який в кінці закінчується моїм сарайчиком. От так. Ну, оце все, що я зробила за суботу і неділю. Попрацювала я гарно, втомилася я вчора дуже сильно. Але е, мені подобається це. Я роблю це в задоволення. Зараз я вам трошечки покажу цікавинок. В мене ще цвіте троянда Розаріум Ютерсон називається. Ось яка вона цікава. В неї дуже красиве таке блискуче листя, глянцеве. Воно вже почервоніло трошки від морозу. Гарний кущ. Цьому кущу два роки. Я його купила в минулому році, не пам'ятаю, мабуть, на початку літа. Купую я троянди у одної, у одної тої ж людини. Мені подобається цей, скажімо так, розплідник троянд. Ця людина відповідає за сорти, бо стикалася вже з пересортом. Ось, вибачте, ще раз покажу вам цю гарну-гарну троянду. Дуже сліпить сонце, і я не знаю, чи гарно передає відео це. Поруч пухиреплідник Діабло. Він теж з таким шоколадно якимось буряковим листям. Це троянда, не пам'ятаю. Ну, вона в мене цвіла тільки тоді, коли я її взяла. Потім вона почала нарощувати свою масу. Коли зацвіте, я ще буду знімати і я розкажу про неї. Але це відома троянда, це виткі троянди. Оце. Забула, от забула. І Розаріум Ютерсон.
Ось яка вона велика вже. І е, хотіла ще, е, до речі, ця троянда буде рожева, блідорожева, ця яскраво рожева. А тут я хотіла б садити білу витку троянду, але поки ще не вибрала. Це ще один похиреплідник, який виглядає як бурштиновий, він дуже гарний. А влітку він яскраво-яскраво жовто-салатовий такий. Ми живемо зразу попід лісом, у нас остання вулиця. Хочу з вами поділитися красою, яка навколо нас. Навколо хвойний ліс, дуже багато грибів, ну, тільки маслюків, але це не так важливо. Дивіться, яке сьогодні блакитне небо, яскравий сонячний день, і яка у нас тут краса. Тут дуже гарні польові квіти квітнуть. Зараз, звичайно, цього вже нема, але все одно яскравість осіння присутня навіть у соснах. Тут дуже гарно, зараз дуже чисте, вологе, насичене повітря, таке осінні такі запахи вологої хвої. Дуже класно тут. Мені подобається тут гуляти. Гуляю я <laughs> зараз вже мало. Раніше більше гуляла, навіть на велосипеді каталася. Але коли почала обробляти і доглядати вже участок так, як хотілося зробити його, то роботи зазвичай багато. І тому зараз більшу частину часу витрачаю, звичайно, на роботу. Але іноді хочеться відволіктись на таку красу. Дивіться, дивіться, який він гарний, він живий, він такий гарнюній, такий гарнюній, ну просто, просто казка якась неймовірна. І таких, таких мхів дуже багато тут. Оцей сріблястий, є зелені, є високі, є низькі. І дуже-дуже приємний аромат. Люблю я осінь, люблю осінь за її яскравість, за її спокій, не таку спеку, як влітку, за її е, отаку маревну, чи як її назвати, я не знаю, димку, мерехтіння цієї вологи в повітрі. Я дуже люблю такі речі. Осінь – це моя пора року. Ось так.
До речі, в мене на одній з клумб росте сосна, яку я викопала отут у лісі, невеличку. Посадила її теж три роки назад. Я хочу з неї спробувати зробити а-ля бонсай. З мене, звичайно, такий майстер бонсаю, але спробувати хочу. Потім я вам її покажу пізніше. Ви подивитесь, що в мене виходить. Але стримувати її е, рост мені вдається, і якось трохи формувати теж вдається. До бонсаю там, може, далеко, але щось трохи схоже на те є. Отак. Іду додому. Ще вирішила вам показати трошки осінніх красок, поки вони зберігаються і погода ще їх не прибила морозом. Це маленькі такі кущики хризантеми мультифлори. До речі, кажуть, що вона не зимує у нас, зимує. Оце мультифлора, яку я купила в минулому році маленькими саджанцями з різним кольором. Асорті було якесь незрозуміле. Саджанці були геть маленькі, десь по десять сантиметрів, мабуть. Але всі зацвіли, всі живуть, всі перезимували. Ось така моя ще красуня. Вона в мене під вікном спальні росте. Це я засипала свої клумбочки корою. Хочу спробувати це. Мені це важливо для того, що в мене на участку пісок, суцільний пісок. У нас тут знімався ґрунт, я потім теж все це покажу і розкажу. Тому саме тут неродючий піщаний ґрунт. І під кожною рослиною я роблю ямку, додаю гарного ґрунту для того, щоб вона могла рости. А саме тут в мене ростуть хвойники, яким треба волога. Тут в мене ростуть гортензії різні. Навесні це все побачимо в більш яскравих фарбах. Ось верески. Я дуже люблю верески, вони мені дуже подобаються. Оце бадан красивий, такий бурякового кольору, такий насичений. Азалії в мене тут ростуть. Це маленька азалія, он, е, велика азалія, але вона вже скинула листя, її не видно. То морозники. Ось іще мультифлори невеличкі. Всі вони зимують. Зимують гарно, без проблем. Я їх нічим не вкриваю, проблем з ними немає. Ось така ще клумбочка в мене. Ну, так я пройдусь, покажу ще раз ці яскраві кольори. Ви подивіться, а у нас сьогодні був такий випадок цікавий. В мене ще є собака, яка живе у нас в хаті, маленька. Ми його називаємо аля шпанієль поганий. Ну, ми його взяли з приюту маленьким цуценям, а виросло таке гарне, <laughs> таке гарне собача виросло. І наше улюблене собача. І <laughs> я його е, купаю раз на два тижні, ми його обов'язково купаємо. Якраз малася сьогодні його купати. Засунула його в душ, намочила, намастила шампунню, гарно намилила, а воду бах і виключили. <laughs> Виключили воду, виключили світло, він стоїть в милі. Я не знаю, що з ним робити. Бідна собака злякалася. Була в ведрі, в відрі була додаткова холодна вода. Я давай його холодною водою обмивати. Чоловік прийшов, включив генератор. З'явилася вода, я його нарешті вимила. Так він у нас сьогодні стрес отримав невеликий. Була спочатку тепла вода, потім холодна вода, потім знов тепла вода. Він такий злегка наляканий. Але все закінчилося добре. Оці бутилки, що в мене стоять, да, вони не дуже гарно виглядають, але я е, намагаюся деякі рослини, які мені дуже подобаються, вкорінювати сама. Так я розмножую е, кущі, які мені подобаються, троянди, які мені подобаються. І от, наприклад, оце саме троянда Керія, і я поруч з нею поставила оцю бутилку, тому що хочу цю троянду розмножити. В мене виходить розмножувати не все, але виходить багато чого. Цим я теж буду ділитися, я буду розповідати, що і як я роблю. І ось іще теж під трояндою стоять для того, щоб я знала, який сорт. Бо я не можу записувати, в мене якось це не виходить. Тому ці банки до весни, весною я їх знімаю, і рослина вже починає рости сама собою. Так що на цій яскравій осінній ноті пропоную закінчити ці наші вихідні і до наступної зустрічі.